Заяву про відсутність в нього іншого представницького мандата, несумісного з мандатом депутата Тернопільської обласної ради. Враховуючи наведене, користуючись статтею 81 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, Тернопільська обласна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Тернопільської обласної ради Чачуа Олександра Івановича, обраного за виборчим списком Тернопільської обласної організації партії регіонів під номером 17. Також наступне рішення. Постанова Тернопільської обласної виборчої комісії номер 9 від 29 липня 2011 року про реєстрацію Друзя Івана Володимировича депутатом Тернопільської обласної ради. У зв'язку з припиненням повноважень депутата Тернопільської обласної ради від Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Бойко Марії Іванівни, оскільки рішення Бережанської міської виборчої комісії від 20, номер 20 від 2 листопада 2012 року вона визнана обраним депутатом до Бережанської міської ради і подана нею особисту заяву про дострокове скликання депутата Тернопільської обласної ради, обраної на почергових виборах 15 березня 2009 року. За рішенням Тернопільської обласної виборчої комісії номер 3 від 5 квітня 2000 року визнано обраним депутатом Тернопільської обласної ради та наступним за черговістю депутатом <clears throat> Тернопільської обласної ради Друзя Івана Володимировича від Тернопільської обласної організації Об'єднання «Свобода». Друзь Іван Володимирович, у відповідності до статті